Добрий ранок, ранок на Дніпрі. І сьогодні я хотіла б зачитати 12 місць Святого Письма про плітки. Перше. Негідник коїть лихо, і на губах у нього, мов вогонь гарячий. Лукавий чоловік сіє незгоду, а доносчик приятелів розділює. Приповісті 16, 27, 28. Уста безумного його руїна, губи його сіть на його душу. Слова доносчика, неначе на ласощі, які до самого споду в животі доходять. Приповістки 18, 7, 8. Хто стереже уста і язик свій, той стереже від лиха свою душу. Приповістки 21, 23. Як нема дров, вогонь погасне, як не буде доносчика, отихне сварка. Приповістки 26, 20. Не пускатимеш пустої чутки, не захищатимеш беззаконника, стаючи фальшивим свідком. Вихід 23.1. Хто стереже свої уста, той зберігає свою душу. Хто ж свого рота невгамовно роззявляє, тому погибель. Приповістки 13.3. Обмовник таємницю виявляє, а вірний чоловік справу приховує. Приповістки 11.13. Є такі, що словами, мов мечем, прошивають, а язик мудрих гоїть. Приповістки 12.18. Що довбня, меч та стріла гостра, те чоловік, який на ближнього ложно свідчить. Приповістки 25.12. Є шість речей, що Господові огидні, ба й сім, що для душі його осоружні. Горді очі, язик брехливий, руки, що кров безвинну проливають, серце, що кує лихі задуми, ноги, що біжать до зла швидко, фальшивий свідок, що дихає брехнею, та той, що між братами сіє чвари. Приповістки 6, 16, 19. Не ходитимеш обмовляти поміж земляків твоїх і не будеш байдужим, як буде в небезпеці твій сусід, я Господь. Левіт 19, 16. Той наклепник, хто відкриває тайни, хто рота широко роззявляє, з тим не братайся. Приповістки 20, 19. Я хочу, щоб ми сьогодні молилися і аналізували своє серце. Хто ми?
Чи немає в нас ось цих моментів, коли ми зраджуємо, і зраджуємо в церкві, зраджуємо в родині один одного? Давайте помолимося. Господь, я дякую Тобі за те, що я можу звертатися до Тебе. Я дякую за те, що Ти є мій Бог і Ти є мій Господь. Дякую за те, що Ти завжди поруч, і Ти завжди нагадуєш місця з Біблії і нагадуєш нам те, як ми маємо робити, Господь. Я дякую за те, що Ти завжди поруч, і Ти даєш нам різних людей. Я дякую, що ці різні люди, ми можемо з ними навіть жити разом. Я дякую, що ми можемо служити разом, працювати разом з ними. І Ти через ці обставини зміцнюєш наші серця, нашу віру, Господь, і Ти розширюєш кордони нашої любові. Бо це моменти прощення і моменти прийняття. І я дякую Тобі, Господь, за те, що ці люди, через яких коїться ось це лихо, через їх брехню, через яких якісь, можливо, сплетні, Ти, Господь, показуєш оточення. Оточення, яке теж ділиться на наших і чужих. Я дякую за те, що Ти показуєш, кому можна довіряти, на кого можна покластися, Господь, а з ким не можна піти. Не можна піти благовіствувати, не можна піти в служіння, бо немає тієї довіри. Я дякую, Господь, за те, що Ти провадиш через все це, і Ти завжди поруч, бо Ти великий, Ти чудний, Ти славний, і Ти змінюєш людей в команді, Ти даєш одних, потім інших, Ти все це робиш, Господь. Я дякую за <clears throat> ці рухи, які є, і за ці зміни, які є, Господь. Ти просто підтримка, і ти неймовірна сила, яка зцілює серця і зцілює ось ці моменти, жити далі і далі говорити про тебе, попри все свідчити про тебе, не дивлячись ні на що, не дивлячись на ці зради і на ці неприємні моменти. Я дякую за те, що ти мій Бог і ти мій Цар. Амінь.